Привіт! Зараз я вам покажу, які ми букви будемо вивчати з вами на другому уроці. І так, перша буква – це буква Айн. Айн. Даної букви немає в українській мові. На уроці більш детально її розглянемо. Я позначаю її завжди апострофом. Ця буква виглядає так в алфавіті. Так. Вона нижче лінії йде, тобто починається зверху і йде вниз. На початку слова вона виглядає отак. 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 В кінці слова, не в кінці, а посередині. Отак. Іменно таким трикутничком. Отак. Тобто тут вона йде, з'єднується з попередньою і отак. В кінці дана буква пишеться або так, як вона стоїть в алфавіті, якщо перед нею стоїть, наприклад, еліф або ва, або вона пишеться отак. Тобто, допустимо, якщо перед цією буквою стоїть буква Н, Б, то вона буде виглядати отак. Наприклад, це була Б, да? Наступна буква – це буква Гейн. По формі так само, тільки має крапочку. Також даного звука немає в українській мові. Я позначаю його як ри перекреслена. Гейн, гейн. Пишеться вона також тільки з крапочкою. Всередині вона теж не кругла, а іменно з таким квадратиком. В кінці так само. І тут так само. От така буква Г. Г. Наступна буква – це є буква наша українська К. В алфавіті ви побачите її в такому вигляді. Маленька есочка англійська тут ніби. На початку слова вона пишеться отак. Ця буква велика, тобто вона, бачите, на дві лінійки. Якщо це буде зошит в лінійку, то просто буде майже на цілу лінійку. Тобто ця буква велика, не така маленька. Вона як еліф. От у нас еліф велика, да? І ця буква на рівні з еліф. Всередині слова буква пишеться так само, як і в принципі всередині, але виходить, ми з'єднуємося з попередньою буквою, йде з'єднання, і ми отак. Дехто зразу пише отак, але просто, виходить, так писати неправильно. Потрібно звідси писати отак. Отак. В кінці буква пишеться так само, як вона стоїть в самостійному алфавіті. Наступна буква – це є буква Қ. Қ.
Вниз, вниз. Буква К. Позначаю я або двома К, або англійська. На початку слова вона пишеться отак. К, К. Такий нолик з двома крапочками. Всередині вона так само, нолик двома крапочками. В кінці вона пишеться так само, як стоїть в алфавіті. Наступна буква F. Вона вже рівно йде, але має одну крапочку. Це буква Ф. Наступне. На початку теж так пишеться. Всередині вона також пишеться, тільки одну крапочку має, але в кінці вона теж стоїть на лінії. Бачите, так само, як і самостійно. Буква К йде вниз, буква F на лінії. Наступна буква — це є буква Л, яку ми вивчимо сьогодні, це буква Л. Самостійно вона стоїть отак. Л. На початку слова вона стоїть отак, рівненька. Всередині вона стоїть отак, висока вона, висока. В кінці вона стоїть, з'єднується з попередньою, от бачите, з'єднання її, і нижче лінії, з таким гачком, обов'язково. Тут головне не путати букву Еліф з буквою Л, тому що в нас Еліф з'єднується з двох сторін, Л буква з'єднується з двох сторін, а Еліф не з'єднується після себе. Наступна буква — це буква М. Буква М. На початку вона стоїть, пишеться отак. Тобто, якщо буква F у нас іде з'єднання знизу, то буква М згори. То же саме вона має всередині, вона йде згори з'єднання. В кінці вона от з'єднується в долину, має такий хвостик. І вивчимо ще одну букву, яка є тільки в діалекті. Це буква Г. Г. Тільки в діалекті. Напишу її червоною ручкою. Це буква Г. Вона похожа до букви К, лише вона має зверху ще таку шапку. Це буква Г. Вона пишеться однаково, незалежності від того, стоїть вона в кінці чи посередині. В кінці вона може мати просто отаку ще, такий ще хвостик догори. Це є буква Г, і ця буква присутня тільки в діалекті. На уроці ми ще будемо розглядати лям еліф. Лям еліф напишу вам так. Лям еліф на письмі виглядає отак.